Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Богу, друзі, світло вже менше відключають. Так що є время обслужити ваші генератори. На прикладі я виставив два інверторних генератора різної мощності. Перед нами Hyundai на один кіловат і Шепач на один і шість кіловата. Всі це інверторні генератори, всі інверторні генератори невеликої мощності. Коли міняємо мастило, тут зливної пробки немає, а зливається мастило от через щуп. Тобто сюди і заливається мастило, сюди і зливається мастило. Що нам потрібно зробити перед тим, як замінити мастило? Як чому я два показав, у кожного генератора свій доступ, так би говориться, до зливної та контрольної горловини масла. Як бачимо, шепачі приходиться зняти отаку всю защиту кришку, а в Hyundai просто от, друзі, отакий лючок відкриваємо. Тобто там уже по місту будете орієнтуватися, як добратись вам до контрольної та заливної пробочки, друзі. Ну що, розібралися, добралися. Як далі проходить от ця вся процедура? Значить, відкручуємо пробочку. Бачите, я поставив от таку йомкость. У вас як, яку вже ви підберете. І нахилом інвертора, от таким от, зливаєте все мастило. У мене, як бачите, стоїть на порозі, а ви там уже що придумаєте. Поставите на пеньочок чи як, все приготуєте і, і зливаємо. В даного от хундайчика, он, бачите, я обложив салфеточками. Для чого? Для того, якщо десь розілється мастило, воно не буде там уже по поддоні защиті, тобто даного інвертора, або на салфеточках. Ви їх витягнули, викинули, і у вас все чистенько і гарненько.
Так, друзі, злили мастило, а тепер його потрібно залити. Чим ми користуємося? Як покажу от приклад в даного хундайчика, тобто є різні варіанти. Отака йде в комплекті лієчка з різьбою, друзі. Тобто щуп викрутили, закрутили і заливаєте мастило. У кого ж, друзі, нема в комплекті, а от шепача отака йде лієчка. У кого ж нема в комплекті, треба, друзі, запастись. Я навіть користуюся з допомогою шприця. Отакий в мене шприц. І з допомогою шприця заливаєш. Тобто показую різні от варіанти бувають. Заливаю мастило, коли не стараюсь е, я користуватися нахилом, нахилять генератор. Тобто, наприклад, ви прочитали, що входить триста п'ятдесят грам в даний генератор. На бік взяли, залили триста п'ятдесят грам, щуп закрутили, не провіривши, а потім лишнє мастило шукає варіанти, куди йому дітися, тому що ви могли перелити, ви прочитали триста п'ятдесят грам, а як би ви масло не зливали, там остаються залишки. Залили триста п'ятдесят грам, а воно лишнє. Тобто, коли заливаєте, генератор должен отак стояти в такому положенні. Витягую, от дивіться, бачите, показано на щуп, от насічка, должен, должна вся насічка бути покрита. Тобто наливаємо, стараємося на максимум. Коли будемо заливати, дивимося, отут вороночка, тобто сам отвір генератора, коли, куди закручується, верніше вороночка. Мастило должно покривати отак різьбу, начало різьби. Тоді щупом перепровіряємо. Луч, лучше зробити декілька разів, чим його перелити і все позаливати. Тобто поставили в такому варіанті, залили по уровню, І от практично все, друзі. Так що пора время обслужити, поки є, подають електроенергію, щоб ваш генератор був готовий до роботи, коли не буде електроенергії. Друзі, всім мирного неба і всього самого хорошого. Є, якщо є деякі питання по генераторам, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможуть вам з вибором генератора. Також е, пишіть на Viber. Заходьте на сайт «Електромотора». Всігда будемо раді допомогти. Що ж, мирного неба, друзі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.